Година активного та приємного дозвілля за філіжанку ароматного напою. В одній з івано-франківських кав'ярень організували безкоштовний велопрокат. Для того, щоб орендувати тут двоколісника, гостям закладу достатньо замовити собі чогось смачненького та пред'явити адміністраторові документ, що посвідчує особу. Безоплатна атракція триває 60 хвилин. За наступну годину доведеться викласти з гаманця лише символічні 10 гривень.
Я сама катаюся на велосипеді, і дуже багато мешканців міста зараз перейшло саме на ровери. В нас маленьке місто, в нас можна кататися. Єдине, в нас проблема з тим, що немає велодоріжок. Для тих, хто не має свого велосипеда, це є можливість подивитися, як все-таки прекрасно на ньому кататися.
Незважаючи на те, що велопрокат тут відкрили лише цими вихідними, від охочих відбою немає. Парковка розрахована на чотири двоколісники, майже увесь час пустує. Ба більше, на те, щоб взяти собі велосипеда, гості закладу навіть чекають. Символічний бартер до вподоби як мешканцям міста, так і туристам.
Це дуже зручно, тому що місто легше об'їхати, чим обійти. І зразу все, ну, це зручніше.
Вчора були у Львові, дуже багато находилися, вирішили, що на велосипеді саме те, що треба. Це дуже зручно, і, можливо, ще зручніше було б так, як за кордоном, що не тільки в кафе, а будь-де, як Барселона, наприклад, практикує.
Безоплатна оренда двоколісника у кав'ярні з'явилася в рамках проекту «Тепле веломісто». Наразі в якості експерименту. Якщо ж ідея відвідувачам закладу припаде до смаку, її територію обіцяють розширити.